Доброго дня, любий друже! Розпочинаємо нашу подорож у захоплюючу країну музичних знань. Перед тобою робочий зошит з музичної грамоти та практичного музикування. Саме він стане твоїм путівником у захоплюючу країну. Робочий зошит складається з декількох розділів. Перший розділ – це правила в таблицях та схемах. У другому розділі тебе чекають цікаві уроки з різними завданнями, ребусами, кросвордами. І також третій розділ – це музичний словничок. У допомозі тобі стануть відеоуроки з роз'ясненням до кожної теми. До них ти можеш перейти за QR-кодом або за покликанням на YouTube. Отже, намагайся виконувати кожне завдання уважно, з задоволенням, і в тебе все вийде. Сторінками цього зошита ти помандруєш разом з нашими помічниками, це супергерої, які будуть вказувати тобі, як саме виконувати завдання. Наші супергерої добре знають та ознайомлять тебе з правилами з підручників нашої землячки, знаної музикознавиці Галини Артемівни Смаглій. Урок номер 1. Музика як мистецтво звуків, нотний стан. Ми живемо в озвученому світі, та навіть павутинка дзвенить. Прислухаймося. Це гуркіт, свист, дзвін. Є звуки, які особливо привертають свою увагу, милують нас своєю виразністю, красою. А є навіть ті, на які ми не звертаємо уваги. І так, звуки бувають музичні та шумові. Саме про музичні звуки ми будемо розмовляти. Музичні звуки мають свої властивості. Це висота. Бувають високі, середні та низькі. Тривалість. За тривалістю вони бувають довгі та короткі. За гучністю гучні та тихі. І також тембр – це забарвлення звучання. Кожен музичний інструмент, голос співаків має свій тембр.
Розглянь малюнки. Уяви, як звучать звуки. Як іде дощ, шумить листя, звучить акордеон, летить бджілка, грім. Обведи малюнки, які відповідають музичним звукам. Так, дійсно, це акордеон, рояль, цимбали. І ще є один музичний інструмент – це бубон. Це шумовий інструмент. З шумовими інструментами ти детально ознайомишся на уроках з шумового оркестру. Наведи свої приклади музичних та шумових звуків. Наступне завдання. Прочитай текст пісні, вивчи її на слух і заспівай разом з викладачем. Пісня називається «Їде котик». Послухай. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, їде котик на таксі, кіт знайшов ворон гніздо, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. І так, ця пісенька розповідає нам назву ноток до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Їх сім. І живуть вони на нотному стані або нотоносці. Що ж таке нотний стан? Це 5 горизонтальних ліній, на яких розташовані ноти. Ми починаємо рахувати знизу вверх. 1, 2, 3, 4, 5. Саме тут живуть нотки. А що ж таке ноти? Це знаки для запису звуків. Подивись уважно. Вони можуть записуватися на лінійках і між лініями. І наступне завдання: тобі потрібно буде написати ноти на лініях на однаковій відстані. Овальні нотки на однаковій відстані на лінії. Подивись, ніби намистинки ось на лініях. Не поспішай, зроби це правильно. Наступне завдання: потрібно написати ноти між лініями. Між першою і другою. Я не вилажу за лінію. Між другою та третьою, між третьою та четвертою і між четвертою та п'ятою. Наступне завдання. Тобі потрібно подивитися разом з батьками відео про шумові ударні інструменти та виготовити свій власний інструмент. Приємного перегляду!
А також вивчити пісню, яку сьогодні ми співали на уроці, та вивчити назви ноток. В кінці зошита також є нотний зошит. Потренуйся у написанні нот на лінійках і між лінійками.